Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як розблокувати балістичне спорядження в G T A Online. Це дуже сильна броня, яку ви можете використовувати у складних місіях або перестрілках. Ви зможете покращити броню свого персонажа, щоб вижити у складних ситуаціях. Щоб розблокувати балістичне спорядження, потрібно купити бункер. Ви можете отримати бункер безкоштовно, якщо у вас преміум версія G T A Online. Купувати додаткові покращення не обов'язково. Після цього потрібно налаштувати роботу в бункері. Знайдіть комп'ютер в бункері і виберіть першу місію налаштування. Вам потрібно буде доставити вантажівку в бункер. Після доставки вантажівки потрібно знову сісти за комп'ютер. Зараз ми зможемо розблокувати розробки бункера. Виберіть розробки і подивитися розблоковані. Там ви зможете побачити всі розробки, які можна розблокувати. Одна з цих розробок – балістичне спорядження. Ви зможете розблокувати приблизно п'ятдесят розробок бункера. Кожна з них буде з'являтися випадково. Щоб почати розблокування, потрібно вибрати управління персоналом. Після цього переведіть весь персонал на розробку. Тепер вони всі будуть займатися розблокуванням модифікацій. У розділі розробки ви зможете побачити модифікацію, яка буде розблокована. Вони з'являються випадково. Одна з них – балістичне спорядження. Також у розділі покращень ви зможете покращити персонал, і вони будуть працювати швидше. Щоб робота не зупинялася, потрібно купувати або доставляти припаси. Після цього потрібно просто почекати чотири години, і розробка буде розблокована. Але ви також можете прискорити розробку модифікацій. Для цього потрібно заплатити гроші за розробку. Але купити розробку за гроші ви зможете тільки після початку розробки, якщо з'явиться частина зеленої лінії. Після цього ви зможете прискорити розробку за гроші, і вона буде розблокована відразу. Після початку розробки потрібно почекати приблизно три хвилини, і ви зможете прискорити розробку за двісті двадцять п'ять тисяч доларів. Я прискорив дві розробки бункера, і третя розробка – це балістичне спорядження. Тому ми можемо почекати або розблокувати відразу за гроші. Після цього балістичне спорядження буде розблоковано. Але щоб використовувати балістичне спорядження, потрібно відкрити сайт Warstock і купити його за п'ятсот тисяч доларів. Далі запустіть меню взаємодії на клавішу М англійську. І після цього виберіть здоров'я і броня. Там ви зможете замовити балістичне спорядження за п'ять тисяч доларів. Балістичне спорядження буде доставлено літаком. Після цього підійдіть до ящика зі зброєю, щоб одягнути балістичне спорядження. Тепер ви можете використовувати балістичне спорядження, щоб захистити свого персонажа максимальною бронею.